До нашого ефіру долучається Павло Кириленко, глава Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павло, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, яка зараз оперативна ситуація в області, де найгарячіше?
Ситуація лишається складною, лінія фронту під постійними обстрілами. Сьогодні вдень був обстріляний чергове Торецьк, зупинка громадського транспорту, вісім людей загинуло, ще шість людей отримали поранення, серед них три дитини. При цьому Торецьк, він на лінії фронту і під постійними обстрілами перебуває. Так само, як Мар'їнка, Красногорівка, Авдіївка. Бахмутський напрямок, складна ситуація, ворог постійно спроби не припиняє для того, щоб прорвати оборону, але це безрезультатно для ворога, зазнає втрат і відходить. Але найбільш гарячіші напрямки зараз є Бахмутський, це Соледар, Бахмут, Сіверськ і, відповідно, Авдіївський напрямок, населений пункт Піски, там ворог також не припиняє своїх спроб пройти і просунутися вглиб оборони нашої, але також це не є результативним для нього. В цілому лінія фронту вся під обстрілом.
Пане Павло, у зв'язку особливо з новиною про загибель людей, хочеться запитати, як триває евакуація, чи є ще шанси виїхати для людей?
Евакуація триває відповідно до розпорядження Кабінету міністрів від другого серпня дві тисячі двадцять другого року оголошена обов'язкова евакуація. Вона передбачена чинним законодавством, вона передбачена цивільним кодексом і відповідно до порядку цієї евакуації ще з дві тисячі тринадцятого року саме передбачена така еваку-, вид такої евакуації, як обов'язкова евакуація. Надаємо всі силами військової адміністрації, місцевих військових адміністрацій, органів місцевого самоврядування всю, всю необхідну транспортну допомогу і відповідні логістичні маршрути для евакуації в безпечні місця. Зараз вже через інтернет-ресурси, через засоби масової інформації, через джерела офіційні військової адміністрації розповсюджується інформація для те, саме конкретика по маршруту руху, по тим містам, де будуть евакуйовані, перебувати протягом осінньо-зимового періоду, в яких умовах і які виплати отримають. Тому людям потрібно не гаяти часу, еваку-, евакуюватися. І такі численні приклади, які я на початку нашого, нашої розмови навів по Торецьку, вони трапляються, на жаль, щодня. Тому все необхідне є. Я дякую Міністерству реінтеграції тимчасово окупованих територій за те, що так плідно включились до цієї роботи і всім необхідним людей забезпечать, необхідні передбачені законодавством виплати вони отримають для того, щоб цей надскладний період пройти, пройти осінньо-зимовий період. І головне, це ми мали можливість зупинити ворога і захистити нашу Донеччину.
Пане Павло, я розумію, що, можливо, ви е, не готові про це сказати, але нас зараз дивляться люди, я завжди ставлю це питання. Найпростіший спосіб зробити заявку на евакуацію який? Потрібно подзвонити в поліцію, куди? Зайти на якийсь сайт?
Люди зараз отримали перше на офіційній сторінці військової адміністрації, через інтернет-ресурси, засоби і правоохоронні органи відповідним чином ми підключили до цього процесу. Вже розроблена коротка пам'ятка, її можна назвати. Там вказані номери телефонів всіх, не тільки тут по місту, по Донецькій області, а куди будуть евакуюватися. Зараз найперше таке головне місто, яке ми заповняємо, будемо заповнювати евакуйованими, евакуйованими особами, це Кропивницький, і та, а також інші області, їх тринадцять визначено у вказаному розпорядженні Кабінету міністрів. Там вказані всі номери телефонів. При цьому виплати, як вони отримуються, це одноразова грошова допомога у розмірі дві тисячі і три тисячі гривень відповідно, це дітям, інвалідам і людям з інвалідністю три тисячі гривень, іншим членам сім'ї дві тисячі гривень. І грошова допомога щомісячна. Все це коротко вказано в цій інформаційній довідці, в такій, вона не більше однієї сторінки, там чітко все розписано і максимально вже мною надано доручення розповсюджувати через військові адміністрації тим людям, які не можуть по різним причинам користатися інтернетом, також через інтернет-ресурси і на сайті військової адміністрації, повторюсь, всі чіткий як алгоритм дій по абсолютно безкоштовній евакуації, так і номери телефонів, на які люди можуть звернутися, які однозначно працюють, а не просто там зазначені.
Не можу запитати вашу думку з приводу а, інформації від Американського інституту вивчення війни. Там заявили, що російська армія перекидає свої війська, мовляв, з півночі Донеччини на Запоріжжя і призупиняє наступ на Слов'янськ. Чи помітна ця передислокація?
Передислокація. <clears throat> Ми помічаємо, скажімо, певне затища на Лиманському напрямку, але точно ми не розсхолоджуємося, не розслабляємося саме по цьому напрямку, тому що обстріли як по Лиманському напрямку, Слов'янськ вночі буквально був обстріляний, так і, як я вже зазначав, Бахмутський напрямок, в напрямку Слов'янська, Краматорська, обстріли тривають постійно і вся лінія фронту. Але е, ситуація не послаблюється на Бахмутському і Авдіївському напрямку. Тому таке перекидання сил, воно певним чином ми бачимо по військовій складовій дещо вщухання ситуації по Лиманському напрямку, але це точно не привід розслаблятися, і ми розуміємо, що ворог не припинить спроб своїх рухатись далі, які у нього невдалі, вони не вдаються йому. І ці спроби можемо припинити тільки ми, безпосередньо Збройні Сили України. Ми всі разом.
Пане Павло, я вам дуже дякую за ваш час, за вашу службу, роботу і, зокрема, за те, що ви приділили увагу інформації для людей. Це дуже важливо. Це Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам, гарного вечора. Тримаємося.